Друзі, привіт! На минулому уроці ми з вами розглянули, як працювати з data provider ом. Ми розглянули з вами варіант, коли data provider знаходиться в класі безпосередньо тому, де і використовується, а також розглянули з вами статичний data provider, який знаходиться в іншому класі. Але це не єдиний спосіб передавати параметри в тест. Є спеціальний розділ, який так і називається Parameters. І тут написано, що TestNG дозволяє вам передавати різні параметри в тест, використовуючи ще одну анотацію, яка називається Parameters. І для цього можна використовувати декілька способів. Ми з вами в цьому відео розглянемо спосіб з використанням TestNG XML файлу. Поїхали! Хочу зробити одразу невеличку ремарку. Дивіться, у нас є ось цей перший варіант передачі параметрів з TestNG XML файл, і це, скажімо, не те, чим я прямо користуюся постійно. Я використовую ось цей підхід Java System Properties. Це ми будемо розглядати на наступному уроці, але я не можу не показати цей підхід, тому що він є і тому що він також використовується. І, можливо, саме для вас він стане в пригоді. Можливо, ви не захочете працювати так, як я покажу в наступному відео, тому поїхали. Який я приклад хочу зробити? Скажімо, у нас є логін-тести, і ось цей тест, де ми логінимося з валідними credential ами, він супер важливий. Тобто, якщо юзер не може залогінитися, який смисл тоді в решті тестів? Тому я хочу, щоб цей тест не тільки в мене проганявся, наприклад, на test environment, коли я запускаю мої тести. Я хочу, щоб цей тест також прогнався на усіх решта environment, наприклад, на dev environment, на stage environment, а також на production environment, для того, щоб перевірити, що в мене логін працює. А решта тестів я буду запускати умовно на якомусь там test environment. Ось такий приклад, і в даному випадку якраз parameters анотація дозволить нам це зробити. І так, скоріш всього, у мене на продакшені або на стейджі, там на test environment будуть логіни і паролі для мого юзера різні, і це нормально. І нам потрібно запараметризувати цей тест для того, щоб він працював на різних environment. Для цього ми робимо наступне. Ми пишемо анотацію parameters і передаємо сюди назви параметрів, які ми будемо використовувати в даному тесті. Це буде email і це буде пароль. Чудово. Тепер так само, як і з data provider ом, нам потрібно прокинути ці параметри в тест, щоб якось тут всередині вже з ними працювати. Я створюю два параметри. Перший буде email і другий буде password. Нічого не придумуючи. І string password. Чудово. Є. А тепер дивіться, якось тут їх потрібно використати для того, щоб ми перевірили, що воно дійсно буде працювати. Ми будемо виводити на екран таку фразу, наприклад, login with email. І сюди будемо додавати email. І And password. І сюди будемо додавати наш пароль. Ось так. Є, готово. А що буде, якщо я зараз запущу цей тест? Він не буде працювати, як і минулого разу. Дивіться тільки, з якою помилкою він впаде. Ось я попробував запустити, і в мене помилка, що параметр email required для ось цього тест методу, або він повинен бути замарканий як optional. Про optional трошки пізніше проговоримо. Тобто він має бути або optional, або задефайнений. Ми його не задефайнили. Ми його не створили ніде, цей параметр. Де він має бути? А він має бути в TestNG XML файлі. Тому переходимо в TestNG XML файл. Я створив ось цей файл, який називається login test. І всередині цього файла все дуже просто. Ми запускаємо логін-тести в класі login-test. І так, що буде, якщо я зараз запущу цей файл? У нас запустяться всі тести, які є всередині класу login. Один має зафейлитися з такою ж самою помилкою, все решта запуститься. Проблема в тому, що я хочу ось цей от тест зробити параметризований і зробити так, щоб він запускався на всіх трьох environment, які в мене є, а все решта запускалася лише на одному environment. Дивіться, що я для цього роблю. У нас тут є класи, правильно? Я закриваю ось цей от тег. І роблю ще один закриваючий тег клас. Є, чудово. І кажу, що це в мене будуть логін-тести для dev environment, login dev tests. Всередині, що я роблю, я можу прокинути сюди метод. Бачите, я можу сказати, який метод я хочу конкретно запустити. І я включаю сюди метод, який буде називатися ось цей user can login with valid credential. Іду назад, вказую цей метод і закриваю. Є. Тобто в мене зараз ось цей от тест запуститься, лише один тест запуститься. Давайте перевіримо. Я запускаю. І оскільки я сказав, що я включаю сюди в ось цей от конкретний тест лише один метод, він один і запустився. Далі я роблю Ctrl-C, Ctrl-V і роблю це для stage environment, наприклад. Для stage тестів. Чудово, воно працює. І тепер ще один такий же самий для prod environment. Ось, скільки тестів буде зараз запущено, якщо я запущу цей файл? Буде 3. Тому що в нас є три тести, і кожен з них він включає в себе ось цей один метод, з яким ми хочемо працювати. Ось. А тепер я хочу решту тестів запустити незалежності від environment, який я оберу. Тобто я кажу, цього разу запусти мені все, що тут є, але exclude ось цей метод, тобто виключи ось цей метод. Тобто в мене зараз має бути наступне. У мене цей тест має запуститися три рази для різних environment, і решта тестів запуститися по дефолту. Тільки ось тут не prod уже, а login test буде. Перевіряємо.
Ось три тести: Dev, Stage, Prod. Вони запустилися, а далі запустилися логін-тести, які не відносяться, скажімо, до якогось конкретного environment. Ніби все працює, але ж ви скажете, а де тут параметризація, як передати ось цей email і пароль в залежності від типу environment? Давайте дивитися. І так, щоб це зробити, нам потрібно сюди додати ще один тег, який так і називається параметр. Дивіться, ми вказуємо параметр тег, і нам автоматично TestNG підказує, що сюди потрібно додати name і value. І ось так само, як ми закривали ось тут, можна закрити цей тег. Є, тобто нам потрібно вказати name. Який name? Name параметра, який ми передаємо в тест. Бачите, ми передаємо email і пароль. Тобто перший параметр у нас буде email. Email, і це в нас для dev environment. Тобто я тут задаю специфічний email для мого юзера, який зможе залогінитися лише на dev environment. Він буде dev.test.com. Є. І ще один параметр — пароль, password. І ось тут також буде пароль саме під цей email. Dev pass 123, наприклад. Ось так. Чудово, є, для цього зробили. Тепер робимо те ж саме для інших environment. В нашому випадку наступний це stage. Ми додаємо сюди два параметри і кажемо, що тут email буде stage, і тут пароль буде також для stage. Stage. Чудово. І останнє це для prod environment. Для prod environment у нас буде prod test.com. І для stage, і для паролю буде prod 1, 2, 3. Є, зробили. Тобто, дивіться, що в нас є один тест, який ми вирішили, що він буде специфічний для якогось типу environment. Тобто ми його хочемо прогнати три рази на різних environment, для dev, stage і для проду. І відповідно через те, що юзера там різні, нам потрібно параметризувати цей тест. Нам потрібно параметризувати його таким чином, щоб коли я його запускав для dev environment, наприклад, в мене ось такий був юзер. Якщо я запускаю його для stage environment, я ввожу відповідний credential для stage юзера. Усі решта тестів, які є в класі логін, мене не цікавлять, щоб вони запускалися конкретно для якогось із цих environment. Вони будуть запускатися, наприклад, на якомусь тестовому environment, де ми і ганяємо наші тести. Тому я виключаю цей тест, щоб він не повторювався, бо він і так запуститься в нас для нашого dev, умовно, environment. Ось, тому я його виключаю, а всі решта тестів включаю сюди, які є в цьому класі. Тепер давайте запустимо цей файл і подивимося, чи воно дійсно буде працювати. Запускаємо файл. І цього разу тести проходять. Зверніть увагу, вони зараз поділені на відповідно тести, які є ось тут всередині. Тобто в нас є login dev тест, далі login stage, login prod і просто login тест. Відкриваємо login dev тест і бачимо, що тут запустився один тест. Login with email, dev@test.com і відповідним паролем. Тобто ми передали ці параметри безпосередньо в тест. Далі на стейджі І далі на проді. Усе чудово відпрацювало. А тут цього теста просто не має бути. Тобто запустилися решта 4 тестів, які є в цьому класі, але цей тест ми виключили. Таким чином, ви можете передавати параметри безпосередньо з TestNG. Чому цей підхід з однієї сторони хороший? Тому що ви можете не так же саме, наприклад, як в data провайдері, да, ви написали тест один раз. Ви написали тест один раз, а далі всередині просто login testng ви зробили декілька тестів і параметри передаєте звідти. Це означає, що якщо у вас щось міняється, то ви просто пішли, поміняли імейл, але не чіпаєте код. І це дуже зручно. Ось так можна параметризувати наші тести. Хочу звернути увагу на декілька речей. Перше, це те, що ми не обов'язково тест можемо параметризувати, ми можемо параметризувати і before condition. Тобто я можу створити тут метод з анотацією before method, наприклад, public void setup browser, наприклад. Browser є. І ось тут я його також можу запараметризувати. Я можу написати parameters, знову не помиліться. Вибираємо з TestNG анотації, і я можу тут написати браузер. Браузер є. І, наприклад, якщо я хочу запускати тести на різних браузерах, сюди його також треба прокинути, string browser. А якщо я хочу запускати тести на різних браузерах, то тут я можу створити логіку if-else, де відповідно сетапити різний драйвер, наприклад, в залежності від того, що я сюди передам. Я можу написати, якщо браузер, наприклад, equals Chrome, це те, що буде приходити з параметрів, знову таки десь звідси, з TestNG XML, то я тут створюю Chrome браузер. Якщо Firefox, Firefox і так далі. Тобто можна параметризувати не лише тести, а можна параметризувати також і before condition, що дуже зручно, і це ми обов'язково будемо використовувати, правда, трошки по-іншому. Я розкажу вам, як це можна зробити саме тим способом, який найчастіше використовується на практиці, а це ось цей. Ось цей спосіб Java System Properties. Це ми будемо розглядати на минулому відео, але не показати ось цей приклад я просто не можу. І ще одне, про що я хочу розказати, це про optional. Повертаємося до нашого коду. Є така штука, яка називається optional. Якщо, скажімо, дивіться, до нашого прикладу вертаючись, скажімо, в нас імейли однакові, а паролі різні. Тобто для усіх трьох environment в нас однаковий пароль, але різний environment. Що ми можемо, але різний пароль, вибачте. Що ми можемо зробити? Ми можемо вказати, що в нас імейл буде optional, тобто ми його можемо передати або можемо не передати. У випадку, коли ми його не передаємо, ми хочемо, щоб використовувалося дефолтне значення. Коли ми його передаємо, буде використано те значення, яке ми передаємо. Давайте подивимося, чи це працює.
І так, щоб це зробити, я просто пишу ось тут параметр, де я передаю безпосередньо в тест. Я пишу собака optional, ось ця анотація собака optional. І вона приймає всередину дефолтне значення, тобто дефолтне значення, яке буде використовуватися у випадку, якщо я якимось чином не передам сюди ось цей email. Дефолтний email нехай у нас буде testuser, testuser@test.com. Test.com. Тепер дивіться, що відбувається. Я йду в наш XML файл, і я ось тут закоментовую весь код, де я передавав email. Тобто в трьох випадках для трьох environment я не передаю тепер email. Я вважаю, що він в мене однаковий для всіх моїх environment, міняється лише пароль. Тобто зараз по дефолту має взятися те значення, яке ми ось тут написали як опційне. Запускаємо. І дивимося, що відбувається. Запустились ті самі тести, дивимося для dev. Dev-тест запустився з testuser.test.com, ось цей. Далі stage у нас запустився з testuser.test.com відповідним паролем, і prod у нас запустився знову таки з testuser.test.com, але пароль для проду. А тепер йдемо і кажемо, що в нас на проді щось, наприклад, змінилося. Так, у нас ось тут для стейджа і для деву залишилися дефолтні значення, а для проду у нас створився новий юзер, і тепер нам його треба використовувати. І це юзер prod@test.com. Ось, запустимо тести ще раз і перевіримо. Дивіться, тепер для деву я все ще логінюся з testuser.test.com, той, який ми ось тут зробили. Для стейджа це все ще testuser.test.com, а для проду я вже логінюся відповідно тим параметром, який я передав, prod@test.com. Тобто ось так працює оцей optional. Дуже крута штука, яку ми також будемо юзати в наступному відео. Ми можемо, наприклад, воно, до речі, працює і для precondition ів. Ми можемо сказати, типу, ось ми браузер передаємо, але по дефолту це буде Chrome. Якщо я нічого не передав, значить по дефолту вважаю, що я передав Chrome і використовую Chrome браузер. Це все, що я хотів розказати про параметр. Не пропустіть наступне відео, ми будемо розглядати, як параметри передавати з командної строки. Ось тут ми будемо відкривати термінал і відповідно прописувати якусь команду для того, щоб запустити наші тести. І ось ці параметри можна буде безпосередньо прокидати з командної строки. Це так, як роблять для CI/CD. Тобто це круто, що ми можемо ось тут параметри якось там в TestNG передавати, по-іншому можемо це робити, але на CI/CD у вас не буде можливості запустити, там, нажати на кнопочку. Тобто ці параметри якимось іншим чином треба закинути в наші тести. І саме передача параметрів з командної строки ми будемо розглядати в наступному відео. Почуємося.